Дітки, доброго ранку! А ми сьогодні з вами закріпимо знання про державні символи. Це герб держави тризуб. А це державний прапор України. Прапор наш блакитно-жовтий. Жовтий колір – це пшеничне поле, а синій колір – це небо. Дітки, це тризуб. Тризуб – український національний символ, сучасний малий державний герб у формі золотого тризубця, особливої форми на синьому полі. А це державний гімн України, який оспівує наш народ. Дітки, а це костюми національні українки та українця. А це рушник. Рушник є символом нашої країни. На рушник кладуть каравай і зустрічають гостей. Молодці, дітки, дякую за увагу!